Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене така невеличка закупка в магазині АТБ. І так, що я купила? Ось таку взяла водичку моршинську. Треба було, може, більше взяти, але взяла одну. 22 гривні 30 копійок. Взяла ось таке морозиво факел. У мене діти полюбляють його. 26 гривень 50 копійок. Зараз проходить акція на всі макаронні вироби фірми Deluxe. Це мої найулюбленіші, тому я взяла дві упаковки таких і взяла ось таку. Так, та упаковка коштує, зараз будемо дивитися, 46 гривень, ось ця, 46 гривень 30 копійок, а ось така коштує 37 гривень 90 копійок. Взяла сир натертий, теж дуже любимо додавати в салатики. Такий сир коштує 59 гривень 50 копійок. Це по акції. Далі взяла корм. Кузя у нас ще трішки не поправився, тому беремо ось такий м'який корм по 11 гривень 90 копійок. У мене ще була додаткова знижка. Так, далі що ще? Пряники взяла своя лінія. Ось такий літній сад, вони були по акції. Думаю, візьму. 29 гривень 60 копійок. Завиточки взяла з маком. Вони раніше такі, знаєте, як тільки вийшли, вони такі були присмажені і маку більше було. Але зараз бачу, маку начебто так само кладуть, а не присмажені. Може, треба це вибирати, дивитися. Такий завиточок коштує 18 гривень 80 копійок, без акції. Крем взяла по акції, хоча він іще був колись, може місяць назад, може 2 місяці назад був, ще в нього класна була знижка, але мені потрібен крем, тому взяла 20 гривень 30 копійок, у мене ще була додаткова знижка гривня. Сир м'який взяла, золотий резерв, ось такий сулугуні. Тут у нас 180 грам, 65 гривень 80 копійок, це був без акції. Ось такий інсалат зараз по акції, тут 170 грамів, і він коштує 41 гривню 90 копійок. Потім взяла торчин, лагідний кетчуп, ось такий, 33 гривні 90 копійок. Томатну пасту, я це в заморозку її кладу, мені дуже подобається, коли потрібно. Ось так беру, тут 70 грамів, дуже так зручно. 9 гривень 50 копійок вона була по акції. Що ще взяла? Так, томатна паста, томатна паста, і начебто все. А, ще шоколад взяла. Дуже такий шоколад полюбляю, це солона карамель, Рошен, 40 гривень 90 копійок. Колись я брала дуже-дуже давно по 16 гривень, але ціни наразі ростуть. Ось така була невеличка закупка в АТБ.
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І я прийшла за АТБ, скупилася, там деякі продукти купила, ви бачили закупку мою. Виходжу з АТБ, і тато мого стукнули машиною, там хлопець молодий їхав. Ну, така неприємна, як кажуть, ситуація, але вирішили розійтися ось так, поліцію не викликати, тому що, ну, хто в аварію потрапляв, той знає, скільки по поліцію треба чекати, це дуже задовго. А там такий був нюанс, що ось так розійшлися. Людина просто заплатила, і тато поїде вже до майстра свого і зробить машину. Якась така полоса у дочки машина зламалась, у свекра мого там теж треба ремонтувати, і тут тато. Якось так цікаво. І такі, знаєте, дні ці були для мене тяжкі, тому що, може, хто знає, може, дивився мене, може, я не розповідала в відео. Я колись мала таку проблему, як панічні атаки, але хто знає, панічні атаки бувають такі дуже такі сильні, а в кого є така тривожність. Ну, я б зараз сказала, що в мене була просто тривожність. Тоді мені здавалося, що в мене дуже така велика-велика проблема. І я почала шукати собі лікаря. І ви знаєте, хто шукає, той знайде. А десь я шукала його рік, і я його знайшла. Це була державна лікарня, він там приймав, треба було лягати. Це все було безкоштовно. А ось, наприклад, ну, ліки, які, якщо комусь треба ліки були, то коштовно, але у мене такі ліки були, ну, дуже дешеві на той час. Ну і зараз вони, в принципі, не дуже дорого коштують, але зараз я нічого не приймаю вже. Тоді просто приймала, а ось приватні такі заняття він давав коштовно. Я була і на таких заняттях, і на таких була. І ця людина дійсно з великої букви, це лікар з великої букви. І вчора ми отримали таку сумну новину, що він помер. Він був у віці вже, як ми познайомилися, він десь приблизно такого віку, як мої батьки. Він такий був поважним таким чоловіком, в нього було дуже гарно в кабінеті своєму. В нього був атмосферний кабінет, з якого не хотілося йти. Просто не хотілося. Можна там було сидіти годину, дві, просто знаходитись там. Дуже класний був кабінет у нього. І уроки він давав такі, поради, дуже багато людям дуже багато допоміг. Я сьогодні похорон, і я представляю, скільки там людей було. У нього був помічник, який це все організував, всім подзвонив, все сказав. Він хворів, але дуже шкода, що такий вчитель, можна сказати, лікар, і просто людина померла, і таких лікарів зараз дуже-дуже мало. У мене, знаєте, таких, можна сказати, два вчителя, два таких, можна сказати, наставника чи як то, це священник і він. Він Міг допомогти в любому якомусь такому завданні, як кажуть, якійсь проблемі. Був відведений час, коли можна було йому дзвонити. Це було безкоштовно кожного дня, крім неділі. Якщо треба було неділя, то тоді, ну, це з ним ми обговорювали. І він допомагав кому як. Ну, просто ці такі панічні атаки є дуже такі складні. У когось, от у нас, наприклад, я лежала з жінкою, це коли я перший раз лежала, жіночка була в віці, там була проблема з сином, і вона взагалі не вставала з ліжка. Така була тяжка хвора, але він їй теж допоміг. Багато жінок приходили на розлучення до нього, я пам'ятаю, багато шлюбів спас, врятував. Ну, якщо там є, як кажуть, рятувати, що то є. Дуже багато приходило, дякували йому. Це просто людина з великої букви. І шкода, що так сталося. Але він казав завжди, що життя у когось закінчується, а у когось починається. І знаєте, сьогодні я виставила в Інстаграм його цитату. У нього було дуже багато цитат. Перша цитата – це, що любов – це є все. І він це завжди казав. А друга цитата «Живи так, щоб з тобою не було тесно». Он вів уроки на російській мові, спілкувався на російській мові, але людиною був з великої букви, дуже багато допоміг. І, знаєте, ну, зараз дуже багато цих розговорів, якою мовою спілкуватися. Я з ним спілкувалася на російській мові. Просто він був, знаєте, такою хорошою людиною, яку можна було не по мові, як кажуть, судити. Ось, його дуже багато таких цитат. Звісно, вони на російській мові. У мене конспекти всі на російській мові, тоді я спілкувалася теж на російській мові. І вчора я достала всі ті конспекти, передивлювалася і згадувала його. І думаю, він би не хотів, щоб ми плакали, але я плакала. І сьогодні теж мені дуже хотілося піти, але, на жаль, з роботи я не змогла піти. Але ми обов'язково з'їздимо. Я вже спитала дівчат, хто не зміг сьогодні прийти, то ми прийдемо чи на ці вихідні, чи на наступні, скоріш всього, на наступні. І попрощаємося з ним. Дуже шкода, що, знаєте, таких лікарів, як він, зараз дуже-дуже мало. Я не знаю, скільки до нього людей їздило, ну, дуже багато. А коли він молодий ще був, він там приймав і приймав. Ну, останнім часом він там сталося так, що він звільнився з роботи, і ось так сталося. Така подія для мене дуже погана, знаєте, але це життя, і Він вчив, як проходити стадії, от якщо помирає людина, проходити ці всі стадії, допомагав, розказував. Ну, хто, знаєте, психологію, трішки психологію, психотерапію знає, той тому це все знайоме. Ось так. Дуже шкода, я ж кажу, дуже, ну просто дуже-дуже шкода, що так, знаєте, тепер нема кому подзвонити, ось так. За якоюсь такою задачею, щоб, знаєте, вирішити ось, ну, наприклад, це така, як вам сказати, це такий був дуже такий близький зв'язок з ним. Ця людина підійшла, знаєте, щоб ще лікар підійшов людині. Це теж дуже важливо. Якщо немає такої атмосфери з людиною, то це теж не є гарно. Пам'ятаю його кабінет, він курив цигарку, робив собі чай з лимоном і ось так приймав. Завжди питав, коли не мішає, мішає чи не мішає цигарка. Да, людина просто, це я сьогодні виставила його цитату і написала «світла пам'ять». Це дійсно світла, світла пам'ять. Дуже, дуже шкода. Так, наговорила вам дуже багато, може, комусь це не цікаво, але це життя моє, це мій канал, я записую для себе, для згадки. Звісно, приємно читати якісь коментарі, лайки, коли ви ставите, це все, звісно, все приємно, але хочеться, знаєте, щоб це відео залишилось мені на згадку. Ось так. Дуже класна була людина. І він, знаєте, працював по совісті, дуже по совісті працював. Він не, знаєте, як до лікарів іноді приходиш, там треба гроші, гроші, гроші. Тут такого не було. Він дійсно хотів, щоб людина була здоровою психологічно. Ну, я думаю, я пройду ці всі стадії, за які він казав, і мені стане легше. Просто шкода, що, знаєте, люди помирають, зараз хлопці гинуть, ось такі новини приходять. І сьогодні я ще взнала, так спілкувалася з одногрупницею, начебто наш одногрупник загинув на війні, але це не точно, будемо взнавати. Це теж дуже, знаєте, так печально це все. Дуже надіємося, що це все скоро закінчиться, дуже надіюся. Так, і, дівчатка, додивилася я фільм, свій серіал «Це ми». Теж відходила від нього і, напевно, ще не відійшла. Дуже класний серіал. І рекомендую вам подивитися. «Це ми». Я цей серіал дивилася на російській мові, тому що на українській мові я його не знайшла. Тому хто хоче дивитися, хто хоче не дивитися, це таке кожне діло своє. Наприклад, на рахунок цієї російсько-української мови ще скажу. Так, у мене, наприклад, було весілля, напевно, у всіх вже було весілля. Ну, у когось там, я маю на увазі, не у кого зараз ось було там рік, два, а може навіть 4 роки, а у когось було, наприклад, 20 років тому, як у мене, 24 роки тому.
І у мене перший танець був російською мовою. Звісно, я скажу вам так, у мене ця пісня є на касеті, є в запису, і всі ми розмовляли російською мовою тоді. Ну, так було, так було. Нічого не поробиш з ним, так було. І в мене є запис касети, я переписала на флешку на російській мові, і я дивлюся, я ж не викину цю касету. Це спогади, дівчатка, це все спогади. У нас забирають, знаєте, наші спогади забирають, нам не, ну, як, не то, що не дозволяють, а якось російське це все прибирається. Це зрозуміло, і я не проти, щоб воно прибиралося. Але як це, ну, забрати цей спогад, якийсь пов'язаний з якоюсь музикою? Ну, це для мене ось таке. Може хтось і не розуміє. Я, знаєте, нікого там не осуджую. Кожна людина, ми всі дорослі дівчатка, приймаємо рішення кожен для себе. Якщо у мене, знаєте, такий зараз стан, начебто така світла пам'ять про мого лікаря, але дуже-дуже шкода. Таке двояке це відчуття, коли ти згадуєш і думаєш, ось отак він казав, ось так казав. Я ж кажу, ну, лікар був від Бога. Дай Боже, щоб у нас лікарі в Україні були ось такі прості, совісні, не брали багато грошей, бо зараз, ну, таке є, трішки є. І медицина у нас була на вищому рівні. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.